Понад п'ятдесят реальних історій та проблем знайшли рішення завдяки один плюс один Україна та проєкту «Говорить вся країна».
Допомагати, шукати вихід, боротися за правду.
Ми допомогли зупинити розбещення дітей королевою краси.
Скільки загрожує Юлії, зокрема?
Десь до п'яти років.
Здійснили мрію, знайшли близнючку.
Схожі чи ні?
Схожі.
Для мене взагалі це був шок.
Допомогли зупинити терор банди неповнолітніх.
Діти мають працювати з психологом, щоб вони не були ізгоями, якими вони зараз є у вашому селі.
Дали розголос резонансній Д Т П, у якій загинув нацгвардієць.
Сама машина держави не мала іншого вибору, ніж працювати по закону.
І тримаємо руку на пульсі всіх справ.
Суспільно важливий проєкт на один плюс один Україна.
І це тільки початок. Говорить вся країна. Новий сезон з двадцять восьмого серпня о дев'ятнадцятій тридцять на один плюс один Україна.